Доброго дня, мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим сформувати і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. Досить часто спілкуючись з людьми, я рекомендую щодо того, куди інвестувати власні кошти. Коли я рекомендую такі традиційні методи інвестування, як депозити, страхування життя, якісь накопичувальні програми чи самі пайові інвестиційні фонди, то люди мене питають, а яка прибутковість таких інструментів? Ну, я відповідаю, що, наприклад, депозити – це плюс-мінус 16, 18 до 20% річних доходу. На що мені кажуть, що це надзвичайно мало і це просто не цікаво таке інвестування. Вже, наприклад, краще тоді тримати гроші вдома. Людей цікавить прибутковість в розмірі 100% річних, 200% річних, 300% річних, коли вони могли би дуже швидко з невеличкої суми грошей їх вкласти і заробити собі багатство. Ось. Питання в тому, що можна говорити, наприклад, про Україну, про різні інструменти, але давайте подивимося на те, яка прибутковість, яка дохідність інвестування в інших країнах. Наприклад, в Сполучених Штатах середня прибутковість, середня дохідність будь-яких інвестицій – це є 5-7% річних в доларах. Наприклад, депозити мають прибутковість 1%, максимум 2%. І це вважається нормально, це та нормальна прибутковість, яка дається на ваші інвестиції. Прибутковість в, наприклад, нерухомість, що це житлова нерухомість, то приблизно 5% річних в доларах. І це є та прибутковість, де дійсно можна з великою долею ймовірності гарантувати або майже гарантувати повернення вкладів разом з цією дохідністю, тому що це нормально, коли, наприклад, працює бізнес, 10% він вам віддає, 10% ще забирає собі. Наприклад, якщо це банк, то 20%, якщо він дає депозитів, це означає, що він повинен заробити ще більше. А представимо собі ситуацію, що вам якась компанія гарантує прибутковість в 200%, 300%. Чи може це бути реально? Це може бути реально тільки на певний період часу. Наприклад, на місяць, на 2 місяці, на півроку, на рік. Потім в кінцевому результаті, коли та компанія назбирає відповідну кількість грошей чи виконає ту функцію, з якої вона була створена, все це в один день закінчується, пропадає і багато людей залишаються ні з чим. Тому моя рекомендація, якщо ви не хочете ризикувати, якщо ви хочете як мінімум забрати свої гроші назад, орієнтуйтеся на прибутковість за кордоном в нормальних, таких цивілізованих демократичних країнах, прибутковість максимум 10% річних. В Україні це може бути в районі 20%. Може вам давати ваш власний бізнес більше. Все решта – це Це надзвичайно ризиковані інструменти, від яких можна просто прогоріти. Тому я вам їх і іншим людям не рекомендую. Буду вдячний, якщо поділитеся тим відео з своїми друзями в соціальних мережах або підпишетеся на цей відеоканал.